Сергій Жадан, що ти будеш згадувати про ті часи, виконує Івасюк Єлизавета. Що ти будеш згадувати про ті часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних нас. Але ти все одно згадуй, згадуй про кожного з нас, згадуй про нашу закоханість у твоє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших вороб, і навіть якщо не сумнівалася у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен, і якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мови наших освічень, біографії наших святих, кількість у наших будинках, зброї вина і книг. Згадуй усе, що ми писали тобі в листах, згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Гади скільки нас зламалось, продалось, згадуй хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй як ми ловили твої слова, згадуй наші поразки, наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі, нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині, згадуй кожну зутеч, згадуй кожну так. Тільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б і так.